Ну а тим часом і віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс відповів на критику Зеленського на свою адресу та назвав її абсурдною. Детальніше також розглянемо, адже віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс назвав закиди президента України Володимира Зеленського абсурдними. Про це у вівторок, 15 квітня, пише агентство Reuters. І вони говорять, що Венс вкотре піддав українського лідера критиці. Реагуючи на нещодавні коментарі президента України про те, що він якимось чином виправдав повномасштабне військове вторгнення РФ в Україну, Венс заявив, що засуджував Москву ще з 2022 року, але намагався зрозуміти стратегічні цілі обох сторін, щоб знайти рішення. Це, як стверджує Венс, не означає, що ви морально підтримуєте Росію або схвалюєте вторгнення. Але, додав віце-президент Сполучених Штатів, ви маєте спробувати зрозуміти, де їх стратегічні червоні лінії. Також, каже він, необхідно спробувати зрозуміти, чого намагаються домогтися українці у цьому конфлікті. Далі буду цитувати, що заявив Венс. Я думаю, що це свого роду абсурд, коли Зеленський говорить американському уряду, який наразі підтримує зусилля його уряду і військових, що ми якимось чином на боці росіян. Він також додав, що подібна риторика безумовно непродуктивна. Раніше ж в інтерв'ю CBS News Володимир Зеленський заявив, що віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс фактично виправдовує дії диктатора Владіміра Путіна. Глава держави висловив занепокоєння тим, що у Сполучених Штатах набувають поширені російські пропагандистські наративи, і частина політиків досі вважає, що саме Росія не є агресором і вона не розпочинала війну проти України. Це зміна тону, зміна реальності. Дійсно, так, зміна реальності. Я не хочу брати участь у тій зміненій реальності, яку мені представляють, сказав президент. Зеленський також підкреслив, що Україна ні на кого не нападала, а Венс намагається виправдати Російську Федерацію. Далі, знову ж таки, цитую, що заявив лідер нашої країни в інтерв'ю. Мені здається, що віце-президент якимось чином виправдовує дії Путіна. Я намагався пояснити, не можна шукати щось посередині. Є агресор і є жертва. Росіяни – агресори, а ми – жертва, заявив президент України. Ну і ба більше, також деякі наші експерти говорять, що нібито Трампа дотиснули, проте ми бачимо, які заяви лунають з його уст, зокрема і щодо того, що відбувалося у місті Суми, бачимо, які дійсно заяви і від високопосадовців Сполучених Штатів Америки лунають. І так, у лідера Сполучених Штатів нібито не залишається вибору щодо Росії. Детальніше розглянемо коментарі наших експертів, адже Дональд Трамп, попри свої неодноразові заяви про війну в Україні, здається, починає розуміти, що простого рішення йому не знайти. До того ж, оточення Трампа наполягає на жорсткішому ставленні щодо Росії.
Сам Трамп вже визнав, що насправді існує дедлайн для припинення бойових дій. От керівник центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок зауважив, що таке підтвердження не було випадковим. У понеділок, також 14 травня, Дональд Трамп під час брифінгу у Білому домі, 14 квітня, перепрошую, поставив Владимиру Путіну нібито дедлайн. Ну, всі ми пам'ятаємо щодо психологічного дедлайна від Дональда Трампа Путіну, і тут дедлайн щодо припинення бойових дій в Україні. Його відповідь, однак, була короткою, обмежилася так, яке могло стосуватися іншої частини запитання. Водночас варто нагадати, що наприкінці березня Трамп мав неофіційну зустріч із президентом Фінляндії. Під час гри у гольф Стубб відверто запропонував американському колезі встановити дедлайн для перемир'я України та Росії. Тоді він згадував про 20 квітня. Стубб також переконував, що в Трампа вже уривається терпець щодо Росії. Далі зацитую, що зазначив експерт. Ми перебуваємо в той момент, коли багато запитань виникає. Одні намагаються пригальмовувати, інші пришвидшити. Агресивні дії Путіна засвідчують, що Путін або вже стоїть перед фактом цього дедлайну, або не збирається завершувати війну. Мені так здається, бо наявність перемовин Росії та Сполучених Штатів вказує на те, що Кремль не хоче виходити із цього діалогу. Бачимо, що Трамп нібито в одній і тій же кімнаті визнав, що Путін номер один у розв'язаній війні, але Байден і Зеленський, от такі заяви нещодавно від нього лунали, не мали допустити цього. Вкотре він звинувачував попередню владу, знову ж таки Байдена. Далі лідер Сполучених Штатів Америки фактично відкинув пропозицію України придбати у Сполучених Штатах систему ППО «Петріот». Як ми пам'ятаємо, лідер нашої країни Володимир Зеленський говорив, що Україна готова навіть придбати за гроші все ж таки зброю у Сполучених Штатах Америки. І бачимо також, що й депутатка Безугла писала, що Сполучені Штати фактично визнали себе союзником Ерефії. Вона так відреагувала на ті останні заяви Дональда Трампа. І хотіла вас запитати, що залишається тоді Україні? Отже, що робити Україні в тих умовах, коли от наш стратегічний партнер відверто переходить на інший бік, на вісь зла, тобто на бік Російської Федерації, такі тези лунають із боку лідера Сполучених Штатів Америки. Що робити Україні в такій ситуації саме в контексті дипломатії?
Продовжувати дипломатію, іншого варіанту у нас немає, на превеликий жаль. Питання в тому, що це ж не такий Трамп чи якийсь не такий Байден. Вони однаково всі ставилися до нас, якщо дивитися на тлі Російської Федерації. Все-таки вони вважали, що великі держави можуть мати більше прав, ніж держави менші. І тільки одні американські президенти про це мовчали або говорили політкоректно, а інші, такі як Трамп, вони зараз нам говорять те, що в принципі і думають. Погано це чи гарно, я вважаю, що краще слова, ніж примарні люди. У нас були
Пане Олеже, як нас чути? Зник зв'язок.
Пане Олеже, не чути вас взагалі. Чи чуєте ви нас зараз? І не... Так, поки що наш гість перепідключається. Можемо коротенько подивитися ваші коментарі. Ну, тут в коментарях не все ми можемо зачитати, бо тут панують думки про те, ким є Дональд Трамп та, наприклад, його віце-президент Джей Ді Венс. Такими словами деякими не дуже приємними позначають цих діячів, особливо стосовно їхніх заяв щодо України та щодо російсько-української війни. І прочитати ці коментарі вголос ми не можемо, а от якось заперечити їх не можемо так само, тому що, ну, власне, коли ти не бачиш воєнних злочинів, хоча тобі про це доповідає розвідка, то ти, вочевидь, стаєш на бік воєнного злочинця. І нам колеги підказують, що наш гість, пан Олег Лісний, вже знову в етері, тож, будь ласка, продовжуйте думку, адже були проблеми зі зв'язком, сподіваємося, зараз все піде краще.
Теж сподіваюсь. Я зупинився на тому, що ще не варто, як на мене, ховати питання закупівлі патріотів, тому що ця пропозиція була зроблена в понятійному апараті Трампа, і він, скоріше за все, ще повернеться до цього питання. Можливо, так буде коректніше. Тому все, що відбувається зараз, воно є неприємним, але воно мало статися для того, щоб ми подорослішали остаточно, і щоб наші союзники по Європі, або з Європи, так буде коректніше, теж зрозуміли, що треба покладатися на самих себе. Але я проти того, щоб ми зараз відкидали співробітництво Сполучених Штатів в агресивній формі. Ні, ми з ними маємо говорити чесно, і ми це робимо, і отримати хоча б той зиск, який ще можемо отримати, а далі вже буде видно, як ми будемо і з ким ми будемо далі йти по цьому великому шляху.
Ну, власне, от далі хочеться запитати про цю от потенційну мирну угоду, про яку всі говорять, але поки що обрисів її непомітно. Спецпредставник Дональда Трампа Стів Уіткофф, який дуже ласий до російських методичок, про якісь референдуми і так далі, з'їздив, так би мовити, на зустріч до російського диктатора. І ось свіжі заяви про те, що потенційна мирна угода крутитиметься довкола, принаймні, як це цитують видання, так званих 5 територій. Нагадаємо глядачам, що диктатор Путін вимагає віддати йому не лише повністю окупований Крим, але й Донеччину, Луганщину, а також Запорізьку та Херсонську області, які лише частково окуповані. Звісно ж, Україна ніколи на це не піде. Знову ж таки, сьогодні з'явилася заява від представника терористів про те, що Заява від голови російської розвідки Наришкіна, який вимагає від України традиційного цього переліку маячні. Без'ядерний статус, окей, в нас його і так немає, демілітаризацію, скасування дискримінаційних законів, вочевидь, стосовно російської мови, та визнання нових кордонів Росії, тобто, знову ж таки, впираємося в ті самі улюблені Віткофом так звані 5 територій. Знову ж таки, сторони віддаляються, видається, від укладання мирної угоди. Хоча і Трамп любить про це говорити, що ми близько, і Уіткоф говорив, що ми на порозі чогось хорошого. На вашу думку, чи бодай десь в найближчому майбутньому якісь обриси підписання цієї угоди помітні, і чи взагалі Росія за якихось умов може піти на компроміси? Адже поки що до компромісу змушують тільки Україну.
Ну, дивіться, я вважаю, що про мирну угоду говорити ще не те, що рано, а ще й недоцільно, тому що ми не можемо, ну, умовно, не ми, а Трамп не може дотиснути Путіна до того, щоб припинити вогонь хоча б в небі і на морі. Про яке закінчення війни, мирну угоду можна говорити, якщо вони не можуть, я маю на увазі американців, дотиснути Путіна для того, щоб він погодився на їхню пропозицію. Україна погодилась безумовно, але на бік України дивляться косо, ставлять в один ряд з Байденом як зачинщиків війни, як тих, хто почали війну. Ви знаєте, коли я от слухаю від президента Сполучених Штатів про те, що мала держава, така як ми, не може протистояти великій державі, як він сказав, яка в 20 разів сильніше, то я хотів би, щоб він просто подивився на історію своєї країни, коли 13 колоній протистояли великій імперії, яка в 200 разів була потужніша них, і потім вони перетворилися в Сполучені Штати. Але чомусь, мабуть, історію тоді в сторіс не показували, і він цього не знає або не хоче цього знати. Тому що коли в нього стоїть на дачі або резиденції, скажімо так, пам'ятник незламного Трампа, так українці є незламними, які завжди воюють за свою гідність. І от доки, а цього ніколи не станеться, Сполучені, ну, Трамп не зрозуміє причину цієї війни, доти вона не може бути закінчена справедливо. Але, знову ж таки, у нас є наші червоні лінії, які ми не будемо переходити, доки ми живі. А Путін, він, його Віткови всякі і оці почухування за вушком від Трампа, вони його розбестили.
Пане Олеже, знову щось зі зв'язком. Чи ви чуєте нас, так?
Як змінити? Тому Дніпро... Так, чую.
Чуєте нас, так? Зараз має наче краще бути. Спробуйте продовжити те, що говорили.
На жаль, бачимо, що знову є певні проблеми зі зв'язком, тож поки що поговоримо про те, що напередодні у Конгресі Сполучених Штатів Америки представники Демократичної партії представили законопроект, покликаний посилити підтримку України у війні з Росією, а також запровадити жорсткі санкції проти Москви. Про це ми також під час ранкового етеру нашого говорили. Бачимо, що дійсно відбуваються певні події стосовно допомоги від Сполучених Штатів Америки. Колеги підказують, що знову ж таки Олег Лісний, наш гість, підключається, перезавантажився та можемо далі говорити. Так? Добре чуєте, пане Олеже?
Так, тепер в чергове добре. <laughs> Чи надовго?
Сподіваюся, що все ж таки в нас вийде продовжити нашу розмову, адже ще кілька питань маємо до вас стосовно Сполучених Штатів Америки. Я вже нашим глядачам, зокрема, також зачитала, що в Конгресі Сполучених Штатів представили саме представники Демократичної партії законопроект, покликаний посилити підтримку України у війні з Росією, а також запровадити жорсткі санкції проти Москви. Хотіла вас запитати, чи все ж таки оцей проєкт недосяжним є для реалізації запанування трампістів і чи підтримка України, попри зусилля лідера Сполучених Штатів Америки, буде зберігатися?
Це дуже складне питання, тому що демократи зараз перебувають в не тій ситуації, що диктувати, скажімо так, порядок денний, але є притомні голоси серед республіканців. Я все-таки десь без надії майже сподіваюся, що найближчі вибори до Конгресу і до Сенату, якщо не помиляюсь, вони мають вплинути на підтримку України. Подивимося, в якому напрямку, тому що, можливо, за цей період Трамп дискредитує своє проросійське ставлення, і це буде не модно і серед республіканців, і тоді ми можемо отримати якийсь позитивний результат. Але зараз ми бачимо, що, на превеликий жаль, Трамп грає в Путіна або намагається, тобто він хоче вирішувати все сам. І ми поки що не бачимо, щоб Конгрес якось дієво намагався протистояти якимсь моментам, які не влаштовують. Чи не влаштовують вони їх, це теж велике питання. Я беру за основу республіканців в більшості своїй. Тому тут все залежить від того, як будуть реагувати виборці на дії Трампа. Тому що все-таки я залишаю ще теж надію, що він буде слідкувати за своїми рейтингами, і конгресмени майбутні теж або нинішні теж захочуть переобратися, а решта захоче потрапити в Конгрес. Тому це зовсім інші підходи можуть бути, але це люфт, мабуть, півтора, ну, щонайменше півтора роки.